Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер дванадцять на двадцять четвертий рік. Гастроскопія. Перед початком роботи в системі лікарю слід виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Перейдемо до схеми реєстрації записів та розглянемо більш детально особливості роботи в системі. Для початку зауважимо, що відповідно до умов дванадцятого пакету підставою для надання послуги є направлення лікаря або з надання первинної медичної допомоги, або лікуючого лікаря. Також вік пацієнта чи пацієнтки має бути від п'ятдесяти років і старше. Зазначимо, що послуга даного пакету оплачується один раз на рік для одного пацієнта, а усі наступні обстеження, як з ендоскопічною маніпуляцією, так і без, будуть оплачені за пакетом номер дев'ять. Отже, в системі під час роботи із записами дванадцятого пакету лікар має виконати ряд наступних кроків: здійснити пошук направлення в системі та взяти його в роботу. У випадку відсутнього відкритого епізоду у пацієнта стосовно поточної проблеми, лікар має відкрити новий епізод в системі. Далі створити взаємодію в закладі охорони здоров'я, в якій вказати посилання на електронне направлення, зазначити діагноз пацієнта, також зафіксувати проведення діагностичної процедури і, якщо було проведено ендоскопічну маніпуляцію, то вказати відповідну хірургічну процедуру. Зауважимо, що згідно роз'яснень, якщо в разі проведення гастроскопії було виявлено порушення та зміни, тоді в якості основного діагнозу слід вказувати той, що був встановлений на основі даного обстеження. Далі лікарю слід зареєструвати взаємодію в електронній системі охорони здоров'я, погасити електронне направлення та закрити епізод в разі завершення спостереження за пацієнтом з приводу поточної проблеми. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за даним пакетом. Розглянемо випадок, коли пацієнта направлено на проходження обстеження через скарги на біль у лівому підребер'ї, нудоту вранці та часту печію. Проведена панендоскопія виявила ознаки виразки дванадцятипалої кишки. Для початку в системі нам слід виконати пошук електронного направлення. Для цього скористаємось кнопкою «Пошук направлення» в системі eHealth та здійснимо пошук. Обираємо направлення на послугу панендоскопія до дванадцятипалої кишки та натискаємо ОК.
Далі нам потрібно взяти направлення в роботу та можемо переходити в електронну медичну карту пацієнта. Наступний крок – ми маємо створити взаємодію в закладі охорони здоров'я. Для цього переходимо в розділ «Консультації» та натискаємо кнопку «Додати». Оскільки у пацієнта в межах нашого лікувального закладу відсутній епізод, який стосується даної проблеми, ми відкриваємо новий. Для цього одразу в картці взаємодії скористаємось кнопкою «Створити». Обираємо тип епізоду, зазначаємо основний діагноз та фіксуємо дату та час проведення обстеження. Натискаємо ОК. Очікуємо на створення епізоду та можемо продовжувати працювати з карткою взаємодії. Зазначаємо тривалість прийому пацієнта. Обираємо тип взаємодії, це взаємодія в закладі охорони здоров'я, пріоритет планова. Обов'язково вказуємо посилання на електронне направлення, оскільки однією з вимог роботи за пакетом є саме електронне направлення. Обираємо місце надання послуг. Далі зазначаємо діагнози. Вказуємо діагноз К двадцять шість крапка дев'ять, виразка дванадцятипалої кишки, і вказуємо статус активний, заключний. Якщо у пацієнта наявні певні супутні стани чи ускладнення, ми можемо їх також зафіксувати, скориставшись кнопкою «Додати інший». Заповнивши блок «Діагнози», ми можемо переходити до блоку «Дії» та зазначати послуги, надані пацієнту. Натискаємо кнопку «Створити». Послуга панендоскопія до дванадцятипалої кишки заповнюється автоматично відповідно до електронного направлення. Нам залишається обов'язково заповнити поле заключення. Ми можемо прописати результат обстеження текстом, додати його в шаблон та наступного разу використовувати значення шаблону для подібних випадків. Я буду використовувати заключення, яке наявне у мене в шаблонах. Натискаємо «Додати іншу послугу» та покажемо, що пацієнту було проведено консультацію лікаря-ендоскопіста. Натискаємо ОК. Звертаю вашу увагу, що діагностичний звіт на панендоскопію не потребує додаткового редагування, оскільки заключення ми вказали одразу при створенні послуги, а дата проведення обстеження заповнюється автоматично відповідно до фіксованих часових проміжків у нашій консультації.
Давайте перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп» та переглянемо, що пропонує нам система. Отже, система прогнозує, що наш запис буде оплачено за пакетом номер дванадцять гастроскопія по вартості вісімсот вісімдесят одна гривня. Залишається лише погасити направлення для того, щоб запис було зараховано до оплати. Отже, скористаємось кнопкою «Погасити направлення» та відправимо консультацію до eHealth. Накладаємо цифровий підпис. Взаємодію успішно створено в системі eHealth та направлення успішно погашено. Закривати епізод рекомендовано в разі завершення спостереження з приводу поточної проблеми. Зробити ми це можемо на вкладці «Епізоди», обравши відповідний епізод та натиснувши кнопку «Закрити епізод». Дата закриття та час заповнюються автоматично відповідно до нашої консультації, а причину закриття залишається нам лише обрати. Натискаємо ОК. Епізод успішно закрито в системі. Отже, реєстрація записів за пакетом номер дванадцять завершена. Дякую за увагу.